Всім привіт, ребят, з вами я, Ретро Полтава, і сьогодні у нас буде огляд радіоли веф-радіо. Отака у нас радіолка. Бачимо, стоїть на таких ніжках. <clears throat> Давайте огляд. Передня частина розполагається ручка для піднімання криски верхньої. Ось така сіточка. Ось така <clears throat> табличка веф-радіо. Такі металеві штучки. Далі. Тут розполагається один динамік, зелена лампочка роботи, напис веф-радіо, шкала радіо, ручка для налаштування каналів на радіо. Ось такий значок лот 2 СССР город Рига. І отакий кусочок сітки. Далі, нижче розполагається такий метал, кнопка сеть, вимикання та вимикання радіоли. Регулятор МА, не знаю, що це таке. Далі регулятор громкость, регулятор низькі частоти та високі частоти. Ну, баси. Тут у нас розполагається кнопка. Це у нас кнопка для вмикання програвача платівок. Кнопка КВ2 радіо, волны, КВ1 радіо, ДВ, дециметрові волны, середні волны, МП. Не знаю, якісь то за волны, мабуть. І УКВ волны. Широка полоса, також якась кнопка. Чо вона? О, есть. Вот. УКВ у нас тут замість УКВ FM стоїть. Вот. Така радіолка. На боковій стороні нічого немає. Верхня. Відкриваємо кришку. І тут ми бачимо. Ой, щось тут. Хвилину, щось тут не то. Зараз тут щось дуже грязно. Пакети якісь. От, так. Як ми бачимо, тут є платівки. Тут знаходиться, собственно, програвач платівок. Давайте включу підсвітку. О, так краще. Бачимо сама іголка отака. Кнопка пуск. Хоп, отак вона. І що тут ще? Стоп, автостоп. Бачимо, тут є хоп. І зараз він не працює, потрібно пуск. Потім отак хоп, і пуск. Прибирається. Також на цьому місці, бачите, така маленька дирочка. Тут повинна стояти штучка для чищення як його? Ну, платівок від пилюки. Сама місце під платівки з такою Резиновою штукою. <laughs> Все ми тут находку знайшли. <laughs> Папірець якийсь. Що тут пишуть? Це платівка якась. Прикольно. Ну, бачимо, така у нас тут штука, така прокладочка спеціальна. Так. Ой, блін, куча платівок. Вибачайте. Ну, в цій стороні у нас нічого немає, але це є така металева штука, яка тримає верхню кришку. В принципі, ну так. Тут у нас знаходиться та платівка, отака якась рига. Це я взагалі не знаю, від якої платівки. Пакети якісь тут. Ось платівка. Короче, тут треба ще навести лад. Ось бачите, такі платівочки у нас. От. Навіть є інструкція до цього приймача. Цьому приймачу за 60 років. Є навіть ця схема плат. Бачимо, все написано. Повинні бути великі носки, але у нас їх немає. Ось бачимо, куплялася вона 4 августа 1996 року в полтавському магазині номер 11 «Мелодія». Хто знає, де цей знаходився магазин, на якій адресі в місті Полтава, будь ласка, напишіть в коменти, мені цікаво знати, де він був. Ну, платівки бачимо так. Тут така дирка, видно задню стінку. В принципі, отак. Так. Хорошо. Тут у нас розполагається шнур живлення. Ну, вилка це вже стоїть сучасна. Тут була більш старіша, десь вона навіть валяється у нас. Ой, муха тут така жесть. Ось задня частина. Фух. Так, за дві платівки. Бачите, Морден Токен. Тут у нас є. О, задня часть. Тут после снятия задней крышки. Сюди у нас, бачимо, вставляється антенна УКВ. Тут у нас антенна, болтик якийсь. Далі тут земля і антенна. Для всіх остальных волн. Вот. Магнитофоны, запись и воспроизведение сюди вставляються. Далі воспроизведение от магнитофона. Блин, не бачу. <clears throat> Дополнительный громкоговоритель. Ну, короче, звук вставляється, далі шнур живлення, запобіжник, веф-радіо. І далі там все в кінці якась дирка, не бачу. Може, ви побачите.
От, так. Видно. Що там всередині, не знаю. Подивіться, кому інтересно, цікаво. Кришку я не знаю, як знімати, я її не хочу знімати. От, щоб нічого не поламати, так сказати. Короче, ну ладно. Вона прикручена, походу. Антенна, бачимо, КВ така. Проволочка у нас. Вот. Такий приймач, бачимо. Така скала, вона зараз підсвічується жовтеньким. Крутиш її так. Такий, короче, приймачик. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!